Як зазвичай, мене розбудила моя дружина. Тихенько встав, щоб не розбудити дочку. Пішов, вмився, а на кухні мене вже чекала смачна кава. Нестандартні ранки – це коли я на риболовлю встаю. Це 3 часа ночі. Всі сплять, а я тихенько прокрадаюсь на кухню. Доведеться вже самому готувати собі каву. Це такі нестандартні. Рибальство. Ще полюбляю більярд. На сьогодні, якщо говорити про безалкогольні напої, то це гарна кава або смачний чай. Якщо алкогольні, це смачне крафтове пиво або віскі. Напевно, мама і сім'я. Мене багато речей мотивують в житті. Це і якісь свої досягнення, це і успішні люди мотивують. Дружина мене мотивує. Багатенько речей мотивують мене сьогодні. Напевно, про війну. Останнім часом так втомляюсь, що сплю дуже міцно. І навіть якщо мені щось і сниться, то я не пам'ятаю, що мені снилось. Останнє те, що пам'ятав, сон, я літав. Не було прив'язки, да, до місцевості, от просто літав, і це було так круто. Я тут народився. Тут мої корні, тут мій пуп закопаний, як кажуть. Да. І я буду любити своє місто, де б я не був. Основна причина – це концепція партії, вона мені дуже імпонує, і напрямки розвитку. Друга причина – це голова Черкаського осередку Анатолій Нужний, ми з ним знайомі досить давно, як друзі. Третій – це команда. Команда нашого краю в Черкасах крутезна. Ми класні всі професійні люди, мені з ними дуже комфортно, тому, в принципі, всі пазли співпали. Якби так довелося, скоріш за все, що це була б якась фантастика. Совість – це така річ, яка не дозволяє людям робити неприйнятні речі, ну, в межах якогось загальнолюдського розуміння. Їсти. Мій ідеальний вихідний – сім'я, природа і бажано біля води. Я собі 18-річному, здається, порадив би звернути увагу на здоров'я папи. Бог, скоріш за все, все ж таки більше справедливий, але з опорою на доброту.
Ну, по іншому питанням я би склав, чому люди дозволяють собі ображати один одного. Дуже не любив читати, у мене з літературами завжди була проблема, і географія. На сьогодні, на жаль, я цим не пишаюсь, але на романтику дуже мало часу, дуже втомляюсь. Такі банальні речі, як квіти дружині, там, можливо, ранішня кава чи чай, таке є. На сьогоднішньому етапі, в принципі, всього досяг. У мене, в принципі, все є. Так, є певні цілі, розуміння шляхів досягнення цих цілей, але так, щоб глобально, мене все влаштовує. Для мене немає якоїсь прив'язки до знаку зодіака, тому що люди різних знаків зодіака можуть бути різними, і поганими, і хорошими. Я б не зміг пробачити зради. Ці правила придумав соціум, да, що немає друзів, але в кожному правилі є свої виключення. Я вважаю, що все ж таки існують моменти, коли можна поєднувати дружбу, політику, бізнес, але партнери повинні мати взаємоповагу і совість. Якихось особистих страхів таких глобальних не маю. Так, в загальнолюдському понятті для мене це, ну, напевно, смерть близьких, рідних. Я до себе досить самокритично відношуся і не можу там сказати, що я чимось там пишаюсь чи ні, тому що кожен раз ставлю собі якусь вищу планку. Єдине, що можу сказати, чим пишаюсь напевно, то це мої дітки. Ой, їх більше, ніж три. Якщо так рафіновано, мене не влаштовує безпека в нашому місті, не влаштовує чистота нашого міста і не влаштовує дисонанс в розвитку різних мікрорайонів. Ну, в силу своєї зайнятості на сьогодні, на жаль, немає часу на художню літературу. Більше зараз цікавлюся професійною літературою і, ну, на сьогодні дуже виручає відеоконтент. Природа, вода, сім'я, гарна компанія – це для мене першочергово, а вже локація так вторинна. Не можу там чітко вам відокремити якісь фільми, тому що в кожен період часу вподобання змінюються, і навіть той фільм, який мені подобався вчора, сьогодні я вже його сприймаю по-іншому. Більше люблю комедії. Такі ті фільми, що я можу переглянути декілька разів, це такі там сімейні комедії. Дивіться, політика, ну, як на мене, на сьогодні політика повинна бути відокремлена в окрему професію. І політика потрібно навчати в учбових закладах. Це якщо ми беремо там вищі, да, щаблі влади. Якщо ми беремо політику на місцевому рівні, Ну, це інструмент для того, щоб мати важелі впливу для відстоювання певних інтересів громад. Жінка повинна бути охайною, жінка повинна бути кмітливою, розумною, мати гарне почуття гумору. Ну, цього достатньо для мене. Любов – це стан такий душі, коли людина, не потребуючи нічого взамін, готова віддати іншій людині все. Я вважаю, що дитинство, ну, неможливо продовжити, тому що приходить той час, коли кожній людині доводиться приймати якісь дорослі рішення, і тоді дитинство закінчується. Продовжити дитинство, на мене, це вже так трохи психіатрії попахує. Я вважаю, що ми все ж таки колективні істоти. Людям потрібно усамітнюватись, потрібно зазирати собі в душу, але все ж таки ми один без одного не можемо існувати. Ну так глобально, щоб сам з собою – ні, не часто. Я промовляю до себе, але так, щоб питання-відповіді, нема такого. Танцювати. Це людина, на яку ти можеш покластися будь-який час, в будь-якому місці, який тебе не зрадить, не підведе. Для мене найбільший людський гріх – це пиха і самозакоханість, тому що людина втрачає землю під ногами, і в такому стані вона дійсно здатна на ще більші гріхи. Ну, для мене трішечки незрозуміле питання, тому що стан, коли нічого не хочеться, виникає навіть у мого 17-річного сина, коли ти там дуже виснажений, хочеться просто полежати і нічим не займатися. Ой, тут все просто, як всі. Космонавтом, пожарником. <laughs> Але потім мама все ж таки почала прививати в мені любов до медицини. Напевно, чесні вибори. На подорожі. Щирість, відкритість і доброта. Знаєте, хочеться відповісти словами класика. У самурая нема цілі, є тільки шлях. Сила в доброті. Для мене ще сила в сім'ї. Моя сила, певно, вдома. Коли я приходжу виснажений з роботи, я черпаю там енергію. Дуже хочеться політати. Ой, їх багато. Гарні і негативні, там, і коли руку поламав, часто згадую, і коли піймав найбільшу рибу, згадую, і коли ми з друзями взимку чіплялися за бампери автомобілів, це дуже супер спогади, ну і досить багато. Знаєте, мене батько вчив, і я намагаюся дотримуватись. Ніколи не жалкую про те, що вже зробив, і ніколи не роби того, про що будеш жалкувати.
Ну, дивіться, з виборами ж політичне життя не скінчається. Ми в передвиборчій перегонах, да, ми об'їздили дуже багато дворів, спілкувалися з багатьма людьми. Ми продовжуємо підтримувати цю комунікацію і допомагати людям в межу своїх компетенцій. Це, певно, природа, домик, баня десь біля водички. Ну і з того виграного мільйона трошки там собі залишу. Італія. Тут легко. У мене 2,5 рочки назад народилась принцеска. Це найбільша така подія за останні 5 років в моєму житті. Схаменіться, озирніться.